Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати полуницю Джолі. Дивіться, оце найбільша ягода, із яких збереглися, тому що більшість її побив зворотній заморозок. Немає ягоди. Це не є велетень по ягодах, так як Азія, наприклад, чи Чамора Турусі. Але смак у неї дуже хороший. Смак такий, має присмак цього <clears throat> черешні і дуже смачна ягода. Ну, є й більші ягоди. Може, в когось вона й більша є. В моїх умовах така. Ось ще Джолі. Такий у неї лист. На цьому відео буду завершувати, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.